Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Я Галинка і представляю вашій увазі в'язовлог. Розпочинаю я його записувати чотирнадцятого червня, і в нас сьогодні Всесвітній день в'язання на публіці. Я взяла своє в'язаннячко і сиджу в парку, в'яжу. Показую вам своє робоче місце. Мене вторік приходила ця ідея, а в цьому році мені вже інша людина сказала, що треба було б повісити плакатик, що день в'язання на публіці. Я взяла з собою ниточки, щоб в'язати шкарпеточки, причому, як ви бачите, спиці в мене палки, ну, тому що я збираюсь в'язати їх методом навколо ноги. А зараз я в'яжу сумочку за майстер-класом Марини Осіпової. І це буде сумка єднання. От. У мене вив'язане денце, я його заховала, зв'язала одну половинку сумки і зараз в'яжу другу таку ж. На деякий час, так сказати, обідня перерва, я змінювала свою локацію на кафе. Одне єдине, що там музика і, ну, не озвучиш, я поверх накладаю звук. Дрібнесенький дощик погнав мене додому, ну це, напевне, так легко я здалася, тому що втомилася, я до нього була готова зранку, але не зараз, але додому я не дійшла, дощик закінчився. І от я сижу з іншої сторони нашого парку, вона більш така а, на ліс схожа, от, і думаю, напевне, треба ще й тут пов'язати, що ж. Ну що ж, я дов'язала обидві половинки цієї сумки, а далі мені бажано почитати все-таки опис, а не фантазувати самі. Хоча моя подружка сказала, що оце зі мною несумісно, але все ж я йду додому і спробую. Хочу показати, які ще роботи я збираюся просувати в цьому в'язовлозі. От, і розпочну я з польових маків. Я вишила вчора ось тут от ще одну квіточку. Так, вона трішки світліша за інші. Ну, але я вийшла на двір, подивилася і вирішила, що це буде нормально. Мене не хватає деякого бісеру, ну, тому я вирішила вийти з цього Ось таким чином. Так, зараз є деякі магазини з бісером, але я не знаю, чи я це підберу. Тому я взяла червоний, який в мене є, і мені здається, що виглядатиме досить пристойно. Тут в мене ще є одна проблема, яку я відкидаю, але до неї доведеться повернутися. Починала я цю вишивку не я. І подекуди є, по-перше, погано підтягнуті нитки, ну то таке. А подекуди є, що ось немає вузлика і просто останню бісеринку скидає і стирчить оця ниточка. А я не знаю, що з цим робити, тобто я прошу вашої поради, можливо, їх якось підклеїти, ну це не одяг, це картина. Можливо, просто зафіксувати їх з цієї сторони, ну, тому що там уже довжина ниточки така, що цей вузлик не зав'яжеш. Це картини, і я сміло зав'язувала собі вузлики, ну, тому що бісер має якось триматися. От. Ну, то таке, тобто я планую, ну, можливо, встигну закінчити цю картину, можливо, просунути гарно. Отак потрішки, потрішки, знаючи, що мені соромно вам буде показувати, що я нічого не пров'язала, не вишила там, вишиваю по одній квіточці і от, бачите, шкарпеточки. Показую я вам ось ці шкарпеточки з червоними смужечками, вони вже готові. От. Тут все, як звичайно, в'язала я від паголинка, невеличкий клин підйому і трішки більша п'яточка, як половина, це теж дає поглиблення. Вийшли вони сто чотири грами, сорок четвертий розмір. Чомусь мені дуженько подобається тут виворіт. От, якось так він сформувався. Ну що ж, коли зв'яжемо якісь е, такі більш парадні, то можливо, щось таке е, буде лицем. От. Так я нав'язала, що обидві вони праві. Тобто у мене ось ці переходи видно. І, і якось так от, що ем, починався рядочок у мене не зсередини, і тому, тому. Але мені здається, що це не так і помітно, а в тих умовах, для яких я їх в'яжу, то про це навіть ніхто не здогадуватиметься. А все червоне, тому що я беру участь у спільнику Ірини з каналу Творче життя, який називається «Моя веселка», і колір червня, колір червоний. Так, вони не стали від цього червоними, але от червоні смужечки є на них. Ну і час розпочинати наступну пару. Я навіть щось зважила ці бобінки і так розумію, що приблизно на пар вісім мені ще їх вистачить. Ну, тому що я ще щось буду додавати. От. Навіть не знаю, маю думку додати ось такі, ось такі якісь залишки. Ну, можливо, це буде не дуже гарно, а можливо і нічого. Тобто я ще думаю, які, які смужечки я буду вставляти, а основний колір, напевно, буде цей. А, я вам показувала маленьку бобінку, але при в'язанні на публіці я так і не розпочала. Та бобінка, вона така більш мобільна, щоб взяти з собою менша. А коли розпочинаю вдома, то в'яжу я з цієї все ж таки. Я щось ніяк не визначусь, якою буде моя літня кофтинка. Ну, але до мене ще їдуть ниточки, тому я їх дуже чекаю і сподіваюсь, тоді мені легше буде визначитись. Отож, до наступного підключення за мить. Тут в мене якесь диво. З одного один клубочок нічого, а з другого я витягнула ось такий клубочок і ще клубочок, який зліз. Дуже цікаво, що це за ниточка. Ну, от хоча б, хоча б по своєму складу, я не знаю. Але, ну, хоч, хоча б, хоча б так от спробую. Я чомусь думаю, що це щось ніби, ну, схоже на лавсан. Але, якщо чесно, дуже-дуже давно я вивчала властивості тканин і вже не пам'ятаю, який він має бути і чим характерний. Ви знаєте, навіть є запах смаленого пір'я. Ну, вигорає майже все, частина роз... Не знаю я, можливо, тут навіть є якась частина шерсті. Дивно, дуже дивно. От. Я потім вам розповім чому, але я вже замість однієї сумочки планую дві. Схоже, мені вистачить ниточок, а може й ні. Цвіте польова суничка і ось, ось її майбутні ягідки. Батько любив чай із таких суцвіть суниці. Я вітаю вас в новому підключенні. Хочу показати вам свої просування. Почну із шкарпеток. Шкарпетки в'яжуться з укрвовни з додаванням шкарпеткової ниточки, і я хочу їх взяти з собою в челендж «Краса з краси». Так, це не справжня шкарпеткова нитка.
Але ця нитка вже трошки перевірена часом, вона йде з поліефіром і більш-менш зносостійка відносно. А, тому я ці шкарпеточки буду вважати червневою роботою в челенджі «Краса з краси». І в мене є готова робота. Я вив'язала сумку «Червоний червень». Нагадую, я її в'язала по майстер-класу Марини Осіпової сумки «Єднання». Вона досить таки цікавої форми і досить вмістка, і разом з тим, от, ну, з неї не, не висипеться. Така форма досить таки цікава і е, досить таки зручна. У мене вона вийшла такою, що е, тримає форму, тобто, по суті, стоїть сама, ніякої фурнітури, нічого я не додавала. Вага її триста сорок п'ять грамів і вив'язана вона з невідомої ниточки. От яку знайшла, з такої і зв'язала. Почала ще одну, думала, буду в'язати її іншою. Ні, схоже, я її буду в'язати такою ж. От, ну що ж, сумка зайвою не буває, так же? І мені хочеться цю модель не раз повторити. Вийшла вона досить таки в мене містка. Ось тут в мене тридцять сантиметрів, тут десь двадцять. Тобто така, ну, нічогенька, можна щось в неї покласти. Що я дуже люблю, ну, тому що геть такі маленькі сумочки я дуже-дуже рідко використовую. Я вирішила подарувати цю сумку кумі, вона буде дуже доречна до червоної куртки. Ця сумка бере участь у спільному проєкті Ірини «Моя веселка». Вона відповідає кольору червня, тобто червона, отак я її назвала, тому червоний червень. Вітаю вас! Сьогодні в мене велика розпаковка з великого мішка Укрпошти. Зараз я вам все покажу. А замовляла я в групі Фейсбука «Хом'ячок пряжа» в Світлани Андрійчук. Замовляла зелененькі ниточки. То що ж у мене таке вийшло? А, оце конопля. А, ну, не зелена чомусь прийшла. Ну, таке буває. Але вона такого сірого кольору, ну, який я вже давно не ношу до свого обличчя. Ну, бо мені не гарно. А, тому я оце не кручу, верчу, досить таки цікава, а, приємна на дотик, має такі якісь, ну, як вам сказати, шерстявості, ну, не знаю я, можливо, це правильніше сказати, якось тючки такі невеличкі. Не знаю, дуже вона цікава, але я так думаю, що Або вона піде на спідницю, або, або я все-таки вирішу і зв'яжу собі штанці, таке ж теж може бути. Ну, можливо, це й добре, що так сталося, і я не буду тулити до обличчя, може, воно трошки і, і не настільки ніжне, наскільки б треба було. Не знаю я, так зараз тяжко сказати. Тепер дивіться, бобінка дарничанки. Ну, на що вона мені здалась, я вам пізніше згодом розповім. От, тут я чомусь думала, що вона секційного забарвлення, а тут просто змотано три ниточки різного кольору. Ну, досить таки цікава. Буде час, я втілю свою задумку, ну і обов'язково покажу це вам. А як же? Дивіться, яка гарненна бавовна. От, досить таки тоненька, поблискує, бо вона мерсеризована, цікава. Тобто це дуженько було б добре на сіточку для того кардигана, який у мене не в'яжеться. Так, і до компанії мені ще поклали ось такі. Вони ніби, це теж бавовна, ніби трішки м'якша така. І такого більш тілесного кольору теж мені колись піде на сіточку ірландського мережева. Досить таки гарненька ниточка. Так, дивіться, а це льон. Ну, тут мене попередили, що зеленого мені не вистачило, тому я погодилася на будь-який. Ну, такий, як льон, трішки такий, ну, цупкенький, штимненький такий. От. Ну, а це, я так розумію, мені просто бонус. Це теж льон, але, але тонший. І великий гарний пакет шкарпеткової пряжі. Хтось називає це залишками, а я називаю це родзинками. Так, у мене ще є, але я вирішила, що мені на наступний сезон потрібно. А, чому? Тому що з неї можна ще в'язати, мені здається, досить таки це добре і гарно піде. Стрілецькі рукавиці. Так, я в'язала такі цупки з укрвовни, а ці і м'якші, і тонші, і я вважаю, що так набагато краще буде. На рукавиці треба менше. І, ну, також можна зв'язати якусь смужечку, можна резиночку зв'язати іншим кольором. Ну, тому я знайду, на що потратити додаткові кошти, а це я купила отак по ціні стоку і просто зараз переберу. Зараз я намагатимуся це розділити на кілька На кілька кучок, скажімо так, в залежності від призначення. Так, дивіться, оці можна пустити в стрілецькі рукавиці. Ці теж, в мене, до речі, є ще там в залишках щось подібне. Оці дуже гарненько ляжуть смужечками в шкарпетки. Оці також, це будуть прекрасні смужки на шкарпетки. Ну, оці я не знаю, куди я їх приміню. Хай поки що лежать, а там покаже. Ну, звичайно, можна і шкарпетки, але не хотілося б хлопцям такі розовенькі. Так. Оце теж йде на рукавиці. Це може бути на рукавиці в районі резинки. Це на рукавиці може й трохи занадто, не знаю. Це однозначно шкарпетки. От саме, саме червонясті шкарпетки. Оце я покладу до рукавиць, рукавиці, рукавиці, шкарпетки, рукавиці, шкарпетки. Ну, це не знаю куди. Шкарпетки. Дуже світлі. Ну, поки що покладу до рукавиць, а там побачимо. Так, ні, це шкарпетки. Це шкарпетки. Тут, правда, є якась рожева така м, частинка, але її мало. Ну, я підленька, тому пущу шкарпетки. Так, це можна покласти в рукавиці. Зараз ми до цього повернемося. Це шкарпетки. І це шкарпетки світла дуже. Так, тут є етикеточка. Ниточок мало, а є етикеточка. Бачите, це регія. От. Я вважаю, що це дуже гарна покупка ось таких родзиночок. Я їх використаю. Так, можливо, щось потім перебіжить з однієї групи в другу, то я нічого не маю проти. Тобто життя покаже, але запаси я все ж формую, вони будуть потрібні. І це ще не все. Мені забули покласти скандинавську вовну, тому вона приїде згодом, приїде окремо. Ну, а щоб їй зовсім скучно не було, то я ще що-небудь дозамовила. Тобто в'язати зараз в мене часу немає зовсім, то я що роблю? Купую пряжу. Ну, ось так от. Братики, сестрички, трьохкольорові. Вітаю вас в заключному підключенні. У мене сьогодні п'ятниця, і я вирішила, що цей в'язовлог буде маленьким, тобто в'язовлогом одного тижня. І я показую вам, я зробила ось такий брелочок з двома сердечками. Ну, наше це зрозуміло, і таке на зразок грузинського прапора. А, Як ви розумієте, тут не так, не так то й було просто, і, ну, але вив'язала, і мені здається, що мотив зрозумілий. Ось ці хрестики, всі вісім, я ну, просто нашила ниточкою. Ну, тому що для того, щоб їх вив'язати, його треба робити більшим. Ну, а більшим то вже не зовсім брелочок. Так що отак от. Із процесів хочу вам показати шкарпеточки. Вони трішки просунулися, не те, щоб дуже, але просунулися. Я вже вив'язала п'ятку на одному і на другому закінчу. Не знаю, допомагає вона чи ні, я додаю ще катушкову ниточку. Вона дуженько тоненька, ну, але п'яточку добавлю, надію, що вона буде більш зносостійкою. Скажіть, ви теж так робите, чи знаєте, що вона не має ніякого навантаження? Ну, я додаю, путається знатно. Ну, вишивку я вам не показую, ну, тому що я її не просунула зовсім. Ну, ось так от. Але я подумала, що цей тиждень був насичений іншими подіями, тому я на цьому з вами буду прощатися. На вас чекаю в коментарях і до наступних в'язовлогів. Там нас чекає ще цікавіша ниточка.